На вашу думку, де краще будувати бізнес сьогодні, в Україні чи в Європі?
Тільки в Україні. Ну, просто неймовірна кількість можливостей, пустий ринок, всі кудись попрятались, поубігали, страх і так далі. Тут найкращий час для того, щоб зараз щось робити.
А що для вас більше, який е, варіант підходить? Працювати самому чи з командою?
Дивлячись, які ваші сильні сторони. Да? В мене, ну, наприклад, дуже багато чого прив'язано до мене. Чому? Тому що я осознанно до себе прив'язую, ну, бо я сам артист, да? Тобто в мене просто це класно виходить, да? Але, звичайно, що в мене є дуже крута підтримуюча команда, да? Але бізнес будується навколо моєї експертності, мого особистого бренду і так далі. Да? Хтось з моїх друзів каже, що це не масштабована модель, але <clears throat> це ж їх бачення. Да?
Угу.
Головне, щоб я кайфував. Да? Бо якби я б строїв системний бізнес без свого особистого бренду, <clears throat> в мене б не було того кайфу і насолодження, яке, яке отримую зараз, виступаючи, наприклад, на цій сцені.
Угу.
Тому тут кожен вибирає свій варіант, да? Але, звичайно, що команда допомагає зовсім інший масштаб бізнесу робити.
Супер, дякую. А от ви виступаєте на сцені. Що вам більше подобається? Виступати на сцені чи займатися бізнесом?
Мені подобається бачити, як змінюються люди завдяки тим інсайтам і конструкціям, які я їм надаю через свою надивленість і свій досвід. Тобто я просто неймовірний кайф отримую, коли мені пишуть і кажуть, спрацювало, допоміг, купив машину, там, змінив своє ставлення, кращий стан став. Да, от я від цього отримую неймовірне задоволення.
Супер, дякую. І ще одне запитання. Що вам більше подобається, маркетинг чи менеджмент?
Е, ні то, ні інше. <laughs> Ну, е, так сказати, я ближче до маркетингу, да? Е, але ну, мені, скажімо так, подобається більше от стратегія. Да? Мені подобається піар у такому широкому контексті, да, через особистий бренд. І мені подобається всякі тестування гіпотез, експериментів, R and D, business development. Да? Тобто системно маркетинг або менеджмент в своїх бізнесах я не роблю, да? Тобто в мене інші сильні сторони.
Супер, супер. Дякую.
Успіхів вам, ви дуже великі молодці.
Да. Дякую.